Преподобні богоносні отці наші, Феодосій Манявський,
Всій святій землі української моліть Бога за нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ще мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши самі себе, одне і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
І що сподобитися нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрі, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Одного разу прийшов Ісус до одного села, тут жінка на ім'я Марфа прийняла його у свій дім. У неї була сестра, що звалася Марією, котра сіла біля ніг Ісуса і слухала слово Його. Марфа ж клопоталася про велике частування і, підійшовши, сказала: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя покинула мене услугувати?
Скажи їй, щоб допомогла мені». Ісус же сказав йому у відповідь: «Марфо, Марфо, ти турбуєшся, клопочешся про багато що, а потрібно ж тільки одне. Марія ж благу обрала частку, яка не відніметься від неї». І коли ж він це говорив, одна жінка з натовпу, піднісши голос, сказала йому: «Блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що годували тебе». А він сказав: «Блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують його».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.